Що зробити, щоб гарно виділяти жовч із тими токсинами, які накопичуються в печінці? Які продукти харчування треба їсти? Да, все, що гірке, треба їсти. Полинь гірка. Ну, багато. От гіркота — це якраз луга, і луга є і сам жовч, це луга. Луг. І він краще виділяється. <clears throat> Так само на олію, на жир. От яка краща олія для того, щоб і виділявся, і не тільки виділявся жовч, а щоб і ще краще засвоювався ті матеріали, які є в олії. Хоча Україна в основному у нас це традиційна соняшникова олія, але хочу сказати, що в соняшниковій олії деяких компонентів немає, які є в інших оліях, а особливо які в нас були колись до того, як була ще й соняшникова олія. Це лляна олія. Взагалі запам'ятайте, що в нашому організмі будівельний матеріал, який нам потрібен, це нам потрібні поліненасичені жирні кислоти, омега-3, омега-6 і омега-9. Ну, їх там є різне, але в більшості оце 3, 6 і 9. То хочу сказати, що соняшникова олія, кукурудзяна олія, там в основному омега-6. А оливкова олія, яка теж непогана, це там є в більшості омега-9. А от омега-3, яка нам саме більше потрібна, і в 4 рази більше, ніж омеги-6 потрібно, тобто більше потрібно, ніж соняшникова олія, вона знаходиться в лляній олії. Так як це традиційний наш продукт харчування, льон росте в Україні, його вирощують, його можуть, хочу сказати, обов'язково у вашому раціоні всі салати, всі каші треба додати ложку 2 столових лляної олії. Для того, щоб почистити судини, бо поганий холестерин він гарно очищає. Ви розумієте? Щоб не було атеросклерозу, щоб не було гіпертонії, тому що у нас 12 мільйонів мінімум людей мають високий тиск. А от оця лляна олія, яка містить омегу-3, вона гарно потихеньку очищає судинки від цього. Мозок краще працює, пам'ять повертається. А з роками наша пам'ять стає теж не така, як потрібно було б, тому що атеросклероз судин у нас відбувається в всіх органах. Тому рекомендую. Якщо ви хочете серцево-судинна система, щоб була в порядку, а у нас помирає від серцево-судинних хвороб 68% населення в Україні, тобто не було інсультів, інфарктів, щоб не було нападів якихось, то рекомендую в раціон включіть омегу-3, тобто лляну олію. Ні, можна ще й з риби омега-3 є. Ні, можна ще й в аптеку піти і купити цю омегу-3. Але я вам рекомендую на то. Я, наприклад, купую. Хоча важко знайти здорову, нормальну, не гірку, не прокислу, ну всяку, розумієте, не смачну олію. Але ви знаєте, я знайшов. От я коли був недавно в одному із міст і Недалеко від Нетішина, а виявляється, в Нетішині є в мене товариші, які самі вирощують, тобто самі починають давити цю олію, робити її, і вона смачна, і я її рекомендую. І от можете навіть на моїй сторіночці, я деколи його виставляю, телефон, він дуже скромний, але я хочу сказати, перший раз я попробував, бо я багато перепробував олії, і вона мені виявилася дуже смачна, не гірка, і, по-друге, в тарі стекляна тара і темна тара. Ви подивіться, соняшникова олія, в якій тарі нам продають, розумієте, не повинна, а ще й прозорій пластмасі. А в нас, я не знаю, чого в нас так не цінять людей. Чому товаровиробники, ті, що виробляють цю олію, оце так продають. Бо там, може, вже нічого корисного немає, тому вже ось світло вже не руйнує, а хоча вона повинна зберігатися тільки в темній тарі, стекляній і бажано в холодильнику. Я думаю, що за місяць можна оту півлітрову пляшечку. А ти коли постійно собі ложечку дві даєш щодня, то ти, по-перше, і зайва вага уходить. Тому що, дивіться, оця омега-3, вона міститься, в нас жирова оболонка має кожна клітинка. І коли вона вставляється, то легко проникають і поживні речовини, і виходять, ну, відроблені у клітинці. Але якщо ви їсте мучні продукти, можна сказати, солодощі, там, де є маргарин, там, де є трансжир, розумієте, то воно тоді вставляється, і тоді туди і сюди нічого не може вийти. Тому я рекомендую менше трансжирів, менше оцих тортів, які не на маслі вершковому або не на сметані, а на маргарині зроблені. І воно приводить до того, що клітинка не дихає. Обмін речовин гірше відбувається. Метаболізм всередині клітинки не такий відбувається. Розумієте? Рекомендую, перейдіть на омегу-3. І вам тоді і перистальтика буде гарно працювати, і токсини будуть виділятися, і судинки будуть очищатися, і пам'ять буде повертатися. І що саме цікаве, зайва вага буде потихеньку теж уходити.